Пройшов майже половину. Дуже тяжко. Приходиться вставати, перепочивати, бо камені декотрі ушатані, можуть посунутися, це опасно. Ось звідти з гори я прийшов. Дуже стрімко. Ну, стрімкіше було там внизу. Це якраз самий спуск до моєї точки підйому сюди. І тут вже полегше. По цім хребті, потім наліво і вниз. Ось там заправка, біля заправки. От де та хата, сюди дорога до моєї хати. Отут сонечко дуже пече, але все-таки трудно. Трудно це, але раді цього пейзажу <laughs> це вартувало. Все-таки це не Еверест, не Говерла, але це маленька гора, на яку я зумів вийти. У таких умовах. Надіюся, це не послідна гора. Є ще одна гора тут у селі недалеко. Ну, як недалеко, приблизно коло 80 десь так кілометрів. Це там, де я колись жив. Там є ще вища гора, так як то село знаходиться 1200 метрів над рівнем моря. А гора ще так приблизно має Надіюся, що я туди попаду, поки я звідси, поки в мене віза не скінчиться. Надіюся, я туди попаду і все-таки ще там зроблю маленький похід. Ну, там не так трудно, там дорога є, бо там стоять вишки. З одної сторони, а з другої сторони йде камінь такий, як тут, але там легше йти, там не такий стрімкий підйом, як тут. Там набагато легше. Це дуже трудно, як фізично, так і морально, бо боїшся би камінь не посунувся, би ти не впав би, змія не вкусила, бо ось які є дірки, з яких у будь-який момент може гадючка вилізти, і поки я сиджу, може вкусити. Так як тут не прості вужі, тут є й отруйні змії. Є такі змії, від яких отрути нема. Проти отрути. Ну, накілько я знаю, це півгодини після укусу ще можна жити нормально. Потім починається щось тобі привиджуватися і тому подібне. Тошнити, починається біль фізична. Так що не поможе нічого. Бо звідси йти 2 години, за півгодини цей вертольот сюди не долетить, якщо би що сталося. Це дуже ризиковано. І це ніхто не знав, що я сюди пішов, бо сварили себе. Але не знаю, що мене зараз чекає вдома, яка буде їхня реакція на це все, що я там був. Ну, я ще звідси не пішов, звісно, але був там наверху. Не знаю, чому там стоїть та дамба. Ну, не дамба, а колона. <laughs> Мені цікаво, як її там поставили.
Як вони сюди несли цемент, шутер. По таким підйомі це просто, я не знаю, чи що вона там стоїть, немає ні надписі, ні таблички. Може, колись була табличка, але не знаю. І сільських теж ніхто не знає. Бо це тут їм не цікаво так ходити там. Не ходять на прогулянки, але там кілометр-два пройдуться по асфальту, вони вже не годні, вони вже стомлені, вже все. Вони на кілько не готові ризикувати, бо вони дуже цінують усе. Це лише ми, українці, на таке здатні. Ну і люди, які це люблять. Ось які хмари насуваються. Це, напевно, буде дощ. Там уже йде дощ. Далеко. Ну, не знаю. Я ще посиджу тут трошки. Подивлюся. Можливо, я тут послідний раз, так що не буду втрачати шансів. Так як їх у мене мало. Життя одне. На жаль. Але не розумію я людей, які кажуть, що ти дурний, там ти туди пішов, а нащо тобі того треба. Це одно може бути. Людина або боїться чогось, то вона не одна сюди піти. Там боязнь висоти, там змій, там, ну це все. По-друге, це просто людина, яка сидить в чотирьох стінах, сидить постійно в інтернеті, просто дивиться картинки, відео, там, як люди знімають, та як я зараз. Знімаю пейзажі такі, таку красоту, яку сотворив Бог. І собі думають, та я би пішов, та я би то, я би то. Ну, чому ж він там сидить, не йде? Є такі люди. Але кожної людини своя думка, свій погляд на життя.
Ей. Ого. Так що, хто дивиться це відео, просто хочу сказати, що якщо чогось хочете, ну, так як я, ну, на прикладі хочу показати, що я схотів сюди вийти. Хоча я міг там внизу розвернутися, вернутися назад, бо як такі камені, там корчі, там змії, там тому подібне. Я сюди вийшов. Хочу показати на своєму прикладі, люди. Життя варте того, щоб ризикувати. А ризик вартий того, щоб жити. Так що, якщо чого сильно хочете, робіть це тепер, поки є можливість, поки ви це можете зробити, поки вам дозволяє здоров'я і тому подібне. Це все залежить лише від вас, ні від кого іншого. Якщо ви хочете, ви це можете зробити хоч уже. Поїхати там, куди-небудь, куди хочете. Головне це добиватися, треба ставити ціль і йти до неї. Буде трудно, буде багато помилок, але це варте. Це дійсно того варте. Я собі представити не міг, що я <laughs> зможу тут сидіти, милуватися цим усім. Просто переборов свій страх. Страх висоти і страх того, що мені ніхто не зможе допомогти у разі якоїсь такої ситуації, якщо щось станеться. Це є дуже великий страх, це є дуже великий ризик. Бо сюди ніхто не прибіжить, не проїде, сюди навіть вертольотом не знаю, <laughs> чи можна добратися так, щоб тут. Ну, тут сісти нема де, це понятно. Ну, але це і дуже великий ризик. Це Ну, таке життя. Хтось любить скорість, ганяє. Хто любить подорожувати, подорожує. Хто любить літати, той літає. На парашуті, на літаку, на дельтаплані, на параплані. Кожна людина щось своє любить. І треба це робити, цим займатися, це розвивати. Це пригодиться потім. Ну і на старість буде що згадати, що розказати дітям. Що ви це робили, ви не сиділи за комп'ютером, як теперішні діти 14-15 років сидять вдома, дивляться в інтернеті всякі відео там, тому подібне. Не без того би десь там зайти, посидіти годинку, там з друзями поспілкуватися. Ну, але колись то було дитинство. Був футбол, хованки там всякі. Що лиш не придумували. Але з часом ми старші стаємо. Змінюється погляд на життя, на сім'ю, на друзів. Ти вже дійсно знаєш, хто твій друг, хто тебе підтримає, хто поможе. А так, це таке життя. Не знаю, я ніколи не знімав ні відео, нічого. Не знаю, як відреагують на це ті, хто будуть це дивитися, особливо мої друзі, брати. Не знаю. Але мені все рівно. Я свого добився. Я тут. Це саме головне, що я тут. Так що хто там що хоче написати в коментарях, пишіть. Не знаю, що далі казати.
Просто милуюсь такою красотою. Пора мені йти. Все-таки перша година. Я думав, що я аж десь приблизно друга, третя, я лише вийду сюди. Ну, так сталося, що дорога зайняла лише 2 години. Зранку був туман. Я думав, що буде далі дощ. Але добре, що його не було. Я вийшов 8:30 десь так. Засік час. У мене вийшло приблизно 2 години, там на 10 минут борше, на 10 минут пізніше, це ролі не грає, але звідси я вже йду годину. Все-таки легше вийти, чим зійти. Так що прощаюся з усіма. Не судіть строго, бо такий я є. Кому потрібен, чекайте мене. Не знаю, як далі складеться моє життя, бо трошки плани змінилися в послідній час на моє день народження. Але я надіюся, що у ліпшу сторону вони змінилися. Буду видіти далі. Пора мені йти. Ой, ляпота. Страшно трошки. Трошки страшно. Але. Багато їх говорю. Але Так я привик. Так що до зустрічі. Може, комусь це відео і сподобається, комусь ні. Ну, тоді вибачайте. Я не професіонал, не люблю камеру, не знаю, що зі мною сталося, що я таке роблю. Напевно, це все на мене так повлияло. Хочу це зберегти для себе, би пам'ятати, би далі на це все подивитися, би мати що показати дітям, друзям, знакомим, не знаю кому ще. Напевно, це мене підштовхнуло на це, щоб зняти відео таке. Бо я не люблю ні камеру, ні фотоапарат, не знаю, чому такий я є. Але посліднім часом щось зі мною не так. Або це в ліпшу сторону, або в гіршу, не знаю, ще не рішив. Ну, далі покаже життя, у яку це сторону піде. Так що до зустрічі. Дякую, хто подивився, хто не подивився, теж дякую. Це ліпше для мене. Не знаю, буду далі знімати чи не буду. Якщо щось буде таке необичне, то включу камеру. До зустрічі. Послідний пейзаж. Стоп камера.